На меті він має популяризацію ідеї гендерної рівності, розповісти про те, що гендерна політика, вона скрізь, там, де є люди, в різних професіях, це і громадські простори, це і наше повсякденне життя. Ми запрошуємо до участі всіх бажаючих від чотирнадцяти років і старше. В нас є дві номінації – це професійне фото і аматорське фото. І з завтрашнього дня розпочинаємо прийом робіт. Ви можете на сайті міської ради, на сторінках управління побачити всі, побачити положення, побачити заявку, побачити вимоги до фото. Дуже різні можуть бути фотографії, які відображають, ну, різні підходи і в професіях, і в роді занять, і в проведенні часу, і в одязі, ну, в будь-чому, де виявляється, ось, де можна підмітити такі гендерні особливості. Роботи приймаються з двадцятого червня до десятого липня. Будуть переможці в номінаціях, а ще журі може визначати якісь особливі призи для тих, хто вразить чи оригінальністю задуму, чи професійністю виконання, чи, можливо, якимись іншими особливостями. У двадцять другому році ми ще робили приз глядацьких симпатій. Напевно, зробимо і в цьому році. А ми хочемо залучити не тільки ті офіційні призи, які ми задумали, а ще хочемо залучити інші організації, які би могли як особисті якісь призи виставити, так і додати до тих призів, що ми хочемо зробити. Ну, наразі ми планували, що це будуть павербанки.